Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 2 червня 2025 року. У нас жара, літо. Ось цей нуклеусний парк, частина тих нуклеусів, мікронуклеусів, які ми заселяли, яких ми навіть дивилися, бджола була, сьогодні їх вже нема. Є дуже мала частина. І ось вже три штуки я вже відібрав. Що лишається? Лишаються рамки. Рамки гарно відбудовані. З сиропчиком, тобто це не причина, що тут корму немає. Може, я їх більше заселяв, не знаю, досвіду немає такого. Ось тут є. Отже, вже мінус 3. Лишився один. Наскільки він довго буде жити, ми не знаємо. Але я думаю, що якщо вже є, значить щось буде. Нуклеуси злітають. Ну, принаймні ці злітають. А дивіться, ще одного нема. Все вже. Ось. Відбудовані. Лежить мертва бджілка, напевно, та, що лишилася, її розбили. Ну, мінус. Що тут? А, тут є, бачите, є. Вже мінус, скільки? Мінус 4. Дивимося, що тут у нас. Щось дуже легонечко. О, бачите, мінус 5. А цей є. Ну, тут жменька бджоли лишилася. І от матка, дивіться. А я бачу, матка ходить. Ну, не знаю. А я так надіявся. Таки покладав надії. Не так все просто. Якщо хтось думає, що так просто у цій справі матковідній, ви глибоко помиляєтеся. Не так все просто. Ладно, переглянемо швиденько. Що тут у нас? Мінус. Дивіться. Тут мінус. Що у нас тут? Тут є бджола. Тут є бджола. Ну тут, ну, дуже добре, що є. Далі дивимося. Мінус. Ну, там якась жменька бджоли. Їх побили і все. Мінус. А тут, напевно, що є. Тут є. То капець. Досвід. Цікавий досвід буде. Дивимося далі. Потім порахуємо довге відео. О, тут є. Є бджола. Тут мінус. Дивіться. А, капець. Не так все просто. Тут в тіньочку вони. Мінус. Тут приклеїли, значить. І мінус. Знову мінус. Дивіться. А, мінус. Є, тут є. То капець. Потім порахуємо з 24, що лишилося.
Мінус. Вони відбудовані. Тобто вони з самого початку були відбудовані. Тут ще щось лишилося. Тобто, щоб ви розуміли, ну, взяток є. Це не є, що я там не годував. Є бджола, а тут мінус. Отже, з 24 у нас лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ранком я ще був, було 12. І ось, що я побачив, коли прийшов, тобто вони злітають. Реально злітають. Ось тут я прийшов, і ось тут була бджола. Я відкрив, підняв, ну і тут була матка, тобто у цій кліточці я поставив матку. Коротше, друзі, злітають нуклеуси. І злітають дуже добре. Ось тут є рій. Скоріш за все, це невеличкий. Отак нуклеуси злітають. Хочеш зробити якнайкраще, хочеш зробити дешевше. Ну, з 24 лишилося 9, не факт, що ті лишаться. Така ситуація. Чи можливо там було забагато бджоли? Ну, я не хочу вірити, що там було забагато бджоли. Тобто є куди ще будувати було. Ось. Бачите, от язички, які відбудовані. Ну, тобто все гарно зроблено було. Ось. Ну, чекай. Це досвід. Навіть якщо він не дуже позитивний, це також досвід. Гарно. Працюємо далі, не покладаємо надії. Надіємося, що те, що тут лишилося, воно облетиться і засіється. Очікували ми втратити тут максимум 4 матки, а втратили більше половини. Лишилося 3, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, це більше половина. І це ще, напевно, не кінець. Гарно. Всім па.